І так, всі зібрались на урок. Добрий день, діти, добрий день. У нас сьогодні дуже важлива тема. Попрошу вас не сміятися, бо то не смішно. <clears throat> І так, відкриваємо зошити, записуємо тему уроку. Множення многочлена на многочлен. Кому смішно? Кому смішно? Це не смішно, це математика. Перше питання. Щоб помножити многочлен на многочлен, треба кожен член першого многочлена помножити на кожен член другого многочлена. Всі записали? Так, Савіцький. Савіцький, сховай телефона, не треба дівчатам показувати в інтернеті картинки многочлена. Савіцький. Це дуже важлива тема, вона вам в житті пригодиться. Дівчата з хлопцями.